Полюбляєш мріяти? Підпишись на канал Слухай і мрій історії від Марійки.
Леді Баг і Супер-Кіт. Таємниця хвиль Сени. Париж вечірній завжди мав особливий шарм. М'яке світло ліхтарів падало на бруковані вулички. Аромат свіжоспечених круасанів змішувався з легким подихом річки, а золотаве сяйво заходу сонця ніжно огортало місто. На тлі цього спокою Марінет Дюпен-Чен крокувала додому після насиченого дня. У її сумці тихо поворухнулася крихітна червона істота з чорними цятками. Тікі. «Марінет», – прошепотіла вона з легким занепокоєнням в голосі. «Я відчуваю енергію Акуми. Хтось поруч потрапив під вплив соколиного мотилька». Марінет здригнулася, озирнулася, щоб упевнитись, що поруч нікого немає, і звернула у вузький провулок. «Знову робота», – видихнула вона. «Ну що, Тікі, перетворення». Яскраве червоне світло заповнило темний прохід, і вже за мить на його місці стояла Леді Баг, відважна захисниця Парижа у червоному костюмі з чорними цятками. Тим часом в іншому кінці міста, в розкішному, але самотньому пентхаусі, Адріан Агрест сидів за фортепіано. Раптом перед ним з'явився Плаг, маленький чорний квагамі з блискучими зеленими очима. «Адріане, твоя кохана Леді Баг уже на завданні. Не час для романтичних мелодій. Пора рятувати світ». Хлопець посміхнувся і встав. «Гаразд, Плаг, кігті назовні». Через кілька секунд на дах уже біг суперкіт, граційний і спритний, як справжній хижак, з іскрою веселощів у погляді. Вони зустрілися біля Сени. Картина, що відкрилася, була моторошною. Посеред річки височіла гігантська постать, схожа на оживлену мармурову статую, яка здіймала величезні хвилі.
Човни хитало, люди кричали, а старовинний міст Пон-Неф почав тріщати під натиском води. «Привіт, моя леді», – усміхнувся суперкіт, легко стрибнувши поруч. «Париж знову потребує наших талантів і нашої злагодженої роботи», – серйозно відповіла Леді Баг. «Спочатку евакуюй людей з мосту. Я спробую знайти джерело сили цього монстра». Суперкіт миттєво кинувся у дію. Його рухи були такими швидкими, що очі ледве встигали стежити. Він підхоплював людей на руки і переносив їх на безпечний берег, при цьому встигаючи піддражнювати чудовисько. «Ей, кам'яна голівко!» – вигукнув він, стрибаючи йому на плече. «Це все, на що ти здатен?» Монстр розвернувся на нього, на мить забувши про руйнування мосту. Леді Баг цим скористалася. Вона помітила дивний сріблястий амулет на його шиї. Він відблискував навіть крізь бризки води. Зрозуміла, звідки ця енергія йде, здогадалась вона і метнула свій йо-йо. Але ланцюг був надто міцним, йо-йо лише ковзнуло по ньому. Монстр розлючено заревів, і з-під його ніг здійнялися нові хвилі. Марінет ледве втрималась на ногах. «Кіт, мені потрібна твоя допомога!» – крикнула вона. «Час для котаклізму!» – вигукнув він, торкнувшись ланцюга своєю рукою. І той миттєво почав розсипатися чорними іскрами. Амулет впав у воду, але Леді Баг швидко підхопила його. Вона зламала прикрасу, звільнивши темного метелика. Час все виправити. Леді Баг – чарівне перевтілення. Усе навколо повернулося в норму. Хвилі зникли, міст став цілим, а люди з полегшенням почали аплодувати. На місці гіганта тепер стояв розгублений чоловік, відомий паризький художник П'єр Леруа. Він розповів, що його нову скульптуру знищила раптова буря, і в момент відчаю він почув голос, який обіцяв повернути йому силу, якщо він виконає одне завдання.
Ти не винен, лагідно сказала Леді Баг. Просто не дозволяй гніву керувати тобою. Супер-кіт, розтягнувшись у задоволеній усмішці, підійшов до неї. Ще одна перемога в нашому списку, моя леді. Може, тепер підемо на морозиво? Вона посміхнулася, але лише похитала головою. Може, іншим разом. Париж ніколи не спить. Вони обмінялися коротким теплим поглядом, а потім зникли у нічному небі, стрибаючи по дахах, знаючи, що наступна пригода – це лише питання часу.
Якщо вам сподобалася історія, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Слухай і мрій історії від Марійки. До нових зустрічей!